Одновісний причіп Дніпро-251. Розміри причепа 2,50 на 1,30 м, стандартна висота борту йде 50 см. Під замовлення можна встановити додатковий ярус бортів або зробити дуги вищими. Колір причепа можна обрати будь-який. Опорне колесо також йде додатковою комплектацією. Є різні розміри причепи, під замовлення виготовляємо одновісні та двовісні лафети. Ця модель причепа комплектується ресорою Алко з амортизаторами, можна встановити ресору Волга п'ятилистову. Євротент у комплект входить, дуги, бризговики до коліс, жигулівські 175 колеса. Під замовлення клієнта можна придбати причіп без врахування коліс. Болти до коліс надаємо в будь-якому випадку. В базовій комплектації йде відкидний задній борт. Якщо потрібно, можна зробити, щоб відкидався і передній борт. Завод наш знаходиться місто Кременчук, вулиця Ярмаркова, 7. В наявності завжди великий вибір легкових причепів. Також під замовлення виготовляємо будь-які причепи.